Ще раз добренького дня від такої красоти. Зібрала я свій урожай, отой, що по землі познімала і положила. Іду в хату. Помідорки всі добрі. Гляньте, який цей Мадрид на дворі красивий, в розрізі взагалі. Завтра, завтра субота, завтра буду робити з них салат. Чи сьогодні вечором. Тут душа радується. Кожний день більші і більші. Ви гляньте на фоні ялинки. Зараз трошечки відійду, щоб було лучше видно. Ой, бачите, тут ялинка моя голуба. І тут цей кущ. Оце він третій рік підряд зацвів. Оцей на рік старший. Зараз я сюди ближче підійду. Ой, бачите, яка краса. Такі набиті ці, бачите, які вони такі. О, дуже гарні. Оце прирости величезні. Ну і цю підперла, щоб не лежала на землі. О, так їй краще. Дивіться, вже вона розовіє. Бачите, ото то буде гарненьке. Там я вам показувала біля сходів. Біля сходів вона в мене росте. Це перший рік вона зацвітає. Я торік купила три саджанці молоденькі, то там два посадила і один тут. Всім гарного дня бажаю. Всім всього не... Чуть не впала. Це треба позривати, поки косить, тому що воно розсівається, гляньте. Це з-за дороги там летить отаке о. Це ж рулонна трава, яка вона була гарна. І що ти зробиш із цим отак? Воно летить, летить і летить. Всім гарненького дня, всім щасливо вам, всім всього самого найкращого, щоб все було тільки добре. І от таку трояндочку вам ще. Але вже, дивіться, боже, яка краса, гляньте. Ой, ні разу ще свої квіточки не зірвала. Я їх шкодую, щоб росли. Ще буде і буде, і буде, буде, і буде цвісти. Дуже великий кущ зробився, гляньте. Все. Всього вам найкращого. Головне, щоб дощ не лив, бо воно від тяжесті тако лягають. Тож я вам поставила дуги внизу, три штучки, одну, другу, третю, щоб хоч чуть-чуть їх підняти.